Якщо ви, як і я, любите подорожувати Італією, то напевно замислювалися, а які тут взагалі справи з електромобілями. Я вже немало часу провів у цій країні, досліджуючи дороги, міста та інфраструктуру. І сьогодні хочу поділитися своїми враженнями, чи справді електромобіль в Італії це вигідно, чи є достатньо зарядних станцій і як із витратами на електроенергію. У цьому відео я розкажу про плюси та мінуси володіння електрокаром в Італії і чи варто взагалі робити такий вибір. Поїхали! Перед тим, як ми почнемо розбиратися, чи варто ж купувати електромобіль в Італії, я хочу розповісти вам про трьох моїх своїх знайомих, які вже мають електромобілі. І їхній досвід виявився дуже різним, тому що перший друг, який їздить на Tesla Model три, а другий на Volvo ікс сі тридцять, ну а третій на Nissan Leaf. І спочатку двоє з них були дуже в захваті, тому що це нові технології, плавний хід, економія на паливі, і це звучить дуже чудово, але через певний час їхні очікування розбилися об реальність. І тепер вони кажуть, що більше ніколи не захочуть купити електромобіль як наступний автомобіль. А ось мій третій знайомий має дизельну машину для щоденного використання і електромобіль як авто вихідного дня. І от йому цей варіант цілком подобається. Тож чому такі різні думки, які плюси та мінуси електромобілів в Італії, де їх зручно заряджати і скільки це коштує, і чи дійсно вони такі економні, як здається? Давайте розбиратися, чи варто ж все-таки купувати електромобіль в Італії. Всі плюси і мінуси, витрати та вигода. Електромобілі набирають популярність у всьому світі, і Італія не є винятком. Дуже багато людей замислюються над тим, щоб пересісти на електромобіль, адже це здається екологічнішим і сучаснішим, а навіть і економним рішенням. Але чи справді це так? Давайте розберемося. Я вирішив розібратися також, чи варто ж купувати електромобіль в Італії. Щоб відповісти на ці усі питання, я поспілкувався з цими своїми друзями, які вже мають електромобіль. Давайте спочатку поговоримо про переваги електромобілів в Італії. Почнемо з того, чому ж багато людей взагалі замислюються про покупку електромобіля. Напевно, причини такі: це економія на паливі. Електроенергія дешевша, ніж бензин і дизель. І заряджати авто вдома або на станціях зазвичай трішки дешевше, ніж заправлятися на А З С. В італійських містах є зони обмеженого руху З Л Т Л.
куди заборонено в'їжджати більшості автомобілів, щоб зменшити затори та забруднення. Але електромобілі можуть вільно заїжджати, е, туди безкоштовно. Наступне – це податкові пільги. Власники електромобілів в Італії платять трішки менше податків на транспорт і можуть отримати знижки на автострахуваннях. І наступний плюс – це дешевший паркінг. У багатьох містах паркування для електрокарів або є безкоштовне, або значно дешевше, чим інші автомобілі. І менш технічне обслуговування. В електрокарах немає двигуна внутрішнього згорання і там менше проблем згорання масла, ремнів та багатьох інших деталів, що зношуються. І це означає менше проблем і менше витрат на ремонт. Ще один плюсом – це екологічність, менш шкідливих викидів у повітря, отже, чистіше довкілля, якщо заряджатися від сонячних панелей, звісно ж. Ну і зараз поговоримо про недоліки електромобілів в Італії. Але не все так ідеально. Перший мінус – це висока ціна на покупки. Електромобілі коштують дорожче, ніж бензинові або дизельні аналоги. І навіть з урядовим або субсидіями, е, новий електромобіль обійдеться вам значно дорожче, ніж звичайне авто. Наступний мінус – це обмежений запас ходу. Більшість електромобілів проїжджатиме від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілометрів на одному заряді. І це нормально для міста, але якщо ви багато подорожуєте, це може стати для вас проблемою. Наступний мінус – це зарядна інфраструктура в Італії. Вони є не всюди. У великих містах, наприклад, зарядних станцій вистачає, але якщо ви живете в маленькому містечку чи в сільській місцевості в Італії, знайти зарядку може бути дуже непросто. А заряджатись, е, вдома є трошки проблематично. І наступний мінус – це час зарядки. Навіть на швидкісних станціях електрокару потрібно від двадцяти хвилин до години, щоб зарядитися майже на сто відсотків. Ну а вдома повна зарядка може тривати від шести годин і навіть до двадцяти чотирьох годин. Швидка втрата вартості. Ось це дуже важливий мінус. Якщо ж електромобілі швидше втрачають свою вартість, е, при перепродажі, ніж бензинові, то це дійсно б'є по карману. Ну а на питання, скільки коштує зарядка електромобіля в Італії? Зарядка електрокара в Італії залежить від того, де ви заряджатиметесь. Е, це залежить також від типу зарядки. Ціна за один кіловат за годину. Наприклад, друг розповідав, що Tesla модель три, якщо домашню, від домашньої розетки заряджатися, йому виходить десь п'ятнадцять до двадцяти п'яти євро за один заряд. А в громадському від сорока до шістдесяти євро за повний заряд. Заряджатися вдома, звісно ж, найвигідніше, а на швидкісних зарядках буде дорожче, ну але швидше. У підсумку електроенергія дешевша, але не набагато вигідніша за дизель чи метан.
І чи ж вигідно купувати електромобіль в Італії? Це залежить від ваших потреб. Вигідно, напевно, для тих, якщо ви живете в місті та маєте домашню зарядку. І також ви не подорожуєте далеко щодня. І якщо ви хочете економити на паркуваннях і на податках. А невигідно для тих, якщо ви часто їздите на великі дистанції. Ви живете, наприклад, в маленькому містечку і без зарядних станцій. І також невигідно, якщо ви плануєте продати авто через три-п'ять років, тому що електрокари швидко втрачають ціну. І я би б хотів зробити висновок по цьому відео. Електромобіль в Італії може бути вигідним, але не для всіх. Якщо у вас є можливість заряджати вдома і ви живете в місті і не часто подорожуєте далеко на великі дистанції, то електрокар буде хорошим вибором. Але якщо вам потрібно їздити на довгі дистанції, якщо ви не маєте стабільного доступу до зарядних станцій і не хочете продавати авто, е, через три-п'ять років, то беріть електрокар. Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам зробити правильний вибір. І також, незважаючи на це все, але зараз випускається дуже багато електромобілів або гібридів, і коштують вони, звісно, від тридцяти тисяч євро. Але, напевно, за цим всім буде майбутнє і нові технології. А як на мене, Італія ще не готова для того, щоб усі їздили на електромобілях, тому що досі дуже мало електростанцій для зарядки. І коштують на повний заряд майже однаково, як дизельне паливо. Ну, трішки менше, звісно. Якщо не враховувати те, що будете заряджатися вдома, то да, це вигідно. І останніми моментами, коли я подорожував на відстань чотириста-п'ятсот кілометрів від дому, я помітив таке, що там, де я зупинявся, дуже мало електрозарядних станцій. Тому, як на мене, я би для того, щоб зрозуміти, чи мені особисто потрібно це авто, наприклад, покататися по місту – окей, в сусіднє місто теж добре, але щоб на великій дистанції, це для мене буде трішки незручно з пошуком кожного разу електрозаряда. А так, заправився і поїхав. А на цьому відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви були зі мною. Напишіть коментар любий, поставте лайк, будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!